Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас розмова з письменником, військовим Артемом Чапаєм. Артем, привітайся.
Привіт.
Так, дивися, ми з тобою так зробимо коротку таку розмову про війну, про літературну діяльність і загалом, якщо в мене ще будуть якісь додаткові запитання, то я, можливо, їх тобі задам. Перше питання. Яким було твоє 24 лютого?
Ну, ми з Оксаною, з дружиною, прокинулися від вибухів в Києві. І зразу зі словами хтось із нас сказав, це воно. Тому що, ну, перед тим багато ж говорили про те, що Росія може напасти, але, чесно кажучи, ніхто до кінця не вірив. Але <laughs> коли це сталося, стало очевидно. Ми розбудили дітей зразу. Діти в цей день, ну, у нас є така мила традиція, час від часу, щоб пообніматися з дітьми, спати в наметі, прямо в кімнаті, але в наметі. І ми в цей день теж спали з дітьми в наметі, витягли дітей з намету і сказали, що о, їдемо до бабусі. Тому що бабуся вас 2 роки не бачила через коронавірус, тепер коронавірус закінчився раптом. І, в принципі, нам дуже пощастило, що наша кума, хрещена старшого сина, вона заздалегідь сказала, що якщо в разі чого, то вона нас вивезе, тому що в нас своєї машини немає, без своєї машини це було би дуже страшно, тому що у мене двоє братів потім дуже довго виїжджали через те, що в них не було своєї машини. Перший день не встигли, потім на евакопоїзди не могли сісти. І тому нам дуже пощастило, що це нас кума вивезла, і тому в перший день ми стояли в заторах, потім об'їжджали дуже далеко, щоб не їхати по головній трасі дороги, і за перший день навіть не доїхали додому.
Так, зрозуміло, дякую. І тоді одразу друге питання, і виходить, що ти першого дня, власне, 24 лютого записався добровольцем, так? Розкажи, будь ласка, трішки більше про цю історію, як ти, чому ти став добровольцем, виходить?
Я в перший день не доїхав до свого військкомату, я став добровольцем в той день, коли я доїхав до Коломиї, де я прописаний. Це був, здається, ранок третього дня.
Угу.
І, ну, багато хто розказує, що їх якось там по кілька разів мурижили, і, ну, мені, мабуть, пощастило, що в мене є вже військовий квиток. Я просто 3 роки відмучився в Академії Служби безпеки України, і мене завжди хвилювало питання, навіщо були витрачені ці 3 роки. І от в лютому 2022 року я нарешті зрозумів, навіщо. Це щоб мене без питань взяли в армію. Я як тільки прийшов військовий комісаріат, військкомат, зразу питань не було, зразу, типу, мене взяли без всяких.
А чи у тебе був інший варіант займатися чимось, наприклад, волонтерською діяльністю, літературною діяльністю і допомагати країні? Ну, загалом якісь інші альтернативні варіанти, крім служби?
Ну, дивіться, мені тоді здавалося, що в перші дні Україна вже виграла бліцкриг інформаційний, і тому інформацією займатися більше сенсу немає, оскільки, ну і так, по-моєму, всім адекватним людям стало зразу ясно, хто тут хто. Це вже не є то, що, типу, ще щось незрозуміло. Ну, тобто зараз іноді з'являються якісь маячня, ніби там Amnesty International десь підіграє Росія. А мені здається, ну, всім адекватним людям, ну, адекватним, я підкреслюю, це, ну, цілком все зрозуміло, а, ну, щось доводити неадекватам, типу, там, ультраправим якимось, чи ультралівим, типу Ноама Хомського, якого я зненавидів, якого я перекладав, а тепер зненавидів, ну, мені якось сенсу немає. З приводу волонтерства, я не знаю. У мене, чесно кажучи, зразу думка виникла, що якщо я не піду воювати, мені потім буде соромно, ну, в першу чергу, дітям своїм в очі дивитись, коли вони там через кілька років стануть підлітками і спитають, ну, а що, тату, ти робив, коли Росія на нас нападала? Ну, оце таке. Я наскільки пам'ятаю, ну, так просто вийшло, ми поки їхали, то я синові першому сказав, що я збираюся йти, а дружині вже на наступний день. Ну, так просто вийшло, тому що ми ж не самі були, там, типу, з сином я на самоті залишився, старшим він уже розуміє більш-менш. Ну, в мене було таке відчуття, що, ну, вибору немає. Тобто тут або ти... Ну, розумієте, воно якби мене війна застала, ну, грубо кажучи, там у Львові, чи в Чернівцях, чи в Франківську, я би по-іншому, може, трошки ставився. А коли війна для тебе починається з того, що ти вимушений тікати зі свого власного дому, воно сприймається так, що все, вибору не залишається.
Ось у тебе зараз вже виходить, ну, там 5-6 місяців оці військові будні, і якщо бути відвертим, ти відчуваєш, що війна триває? Я веду до того, що, розумієш, люди, їм притаманно адаптуватися до реалій, які їх оточують. І чи ти ось як військовий вже досі відчуваєш те, що ми воюємо, що, ну, типу, йде війна, люди помирають, і
Безперечно, безперечно. Ну, ти правильно кажеш, що людина адаптується до будь-чого. Тобто іноді здається, що ти вже звик, що вже, ну, в принципі, а потім як накриє, ну, от іноді буває, особливо важко, звичайно, вранці, особливо коли... Тому що штука, що тут ти завжди в колективі, ти завжди серед багатьох людей, і в тебе немає часу. Ну, я так скажу так, що у мене зараз менше депресії, якщо говорити про депресію, ніж було перед тим, як якщо говорити суто про... В тебе немає на це часу просто. Але, звичайно, дуже багато таких почуттів, ну, Тобто одне діло, коли ти був там постійно в якомусь такому напівпригніченому стані, а тут просто така гойдалка емоцій, що ти десь типу смієшся, потім відійшов, поплакав, щоб ніхто не бачив. А іноді не встигаєш відійти, щоб ніхто не бачив. Ну, воно накриває. Ну, я не знаю, просто не прийнято. Ні, хоча, в принципі, майже всі наші говорять, що час від часу плачуть. Я думаю, що це зараз нормально це визнавати. І воно просто так дуже іноді накриває ні з того, ні з сього. Мене кілька днів тому вже здавалося, там майже півроку пройшло, просто приснився сон, що все добре. Ну, і ти вві сні починаєш розуміти, що ти зараз прокидаєшся, і ну, тоді накриває, звичайно ж.
А ти зараз займаєшся якоюсь літературною діяльністю, що би це не означало? Ну, типу, інтерв'ю.
Перші тижні пробував писати сам собі якісь замітки на перші дні, ну, коли цей досвід новий, та? Коли, ну, грубо кажучи, ти потрапляєш зовсім в інше середовище, ти опиняєшся, ну, серед народу, якщо говорити так прямо, народу в різних розуміннях, тобто тут є дуже різні люди. Ти раптом з своєї бульбашки, такої якоїсь інтелігентсько-мистецької, потрапляєш ну, в мішанку, де є люди, які там хтось бізнесмен якийсь, хтось селянин, оскільки це галицький підрозділ, купа заробітчан, які, до речі, навмисно поприїжджали з-за кордонів, щоб воювати. І в перші тижні це, звичайно, ну, це підтримує ця думка, що ти, ну, що це цікаво. Це підтримує ця думка, що ти отримуєш якийсь новий досвід. І я щось записував. Ну, але потім, звичайно, коли ти вже влився в це все, тобі вже всі ці смішні нові фразочки вже не нові, хоча й досі смішні, ну, менше це починаєш робити. Але зате я через кілька місяців, ну, тому що я потрапив в підрозділ міський, мені дуже пощастило. Це була випадковість, я не знав, куди йду, мені назвали там, як це називається, абревіатуру, скорочення, я не знав, що це означає. Я кажу, куди берете, туди берете. Це міський підрозділ, відповідно, я живу не в окопах, я живу в казармі. І, відповідно, через 3-4 місяці я зрозумів, що я можу сюди притягнути комп'ютер, то мені новою поштою передали, лептоп. І час від часу щось можу писати, бо я зараз розумію, що, в принципі, якщо я в армії, це мені, ну, не перешкоджає в вільний час займатися також і інформаційною боротьбою, так би мовити. Ну, зараз я, наприклад, написав статтю, я не знаю, чи її приймуть, тому що один ізвісний русский писатель англійською мовою написав про те, що в Україні обіжають Пушкіна. Ну, і мені захотілося на це відповісти, але, знаєте, він ізвісний русский писатель, а я провінційний український солдат. І тут може вийти так, як з Amnesty International, та, що йому надали слово, мені не нададуть. Але принаймні я намагаюся.
Що би ти хотів сказати своїм читачам, можливо, щось розповісти цікаве, смішне, якусь історію, можливо, нічого не хотів би розповісти, а просто поділитися якимись своїми емоціями.
Ну, у мене емоцій дуже багато, і вони дуже різні. Я от недавно зрозумів, що коли накриває от те, що важливо, скажімо, те, що я хотів би донести, а не хотів би приховати, так? <laughs> Що коли накриває ненависть, то її треба спрямовувати не на одні одних, що там, грубо кажучи, десь Зеленський когось злив, чи десь Порошенка застукали в Лондоні, а треба все-таки розуміти, звідки ця ненависть іде, звідки ці наші негативні емоції, і спрямовувати їх туди, куди треба. Ми ще встигнемо між собою сваритися після того, як це все закінчиться. Ну, це наш народний звичай, та, сваритися між собою, але тим часом треба спрямовувати емоції туди, куди треба. Треба їх спрямовувати на Путіна, на Кремль, на всю русню, яка підтримує цю так звану спецоперацію їхню, а не одні на одних. Одні з одними ми будемо сваритися потім. Бо я просто бачу, як в Фейсбуку в перші дні там прям така єдність, всі всіх любили, я всіх любив, ну а потім починається, да? Що одним не подобається, що вони пішли воювати, інші не пішли воювати, одним не подобається, що їх загрібає військкомат, а вони нібито непридатні, іншим не подобається, що ті вважають себе непридатними самі. Ну, тобто це от починається, я розумію це, я теж, оце, можливо, я хотів приховати, в мене не вийшло. <laughs> Але я хотів би сказати, що, ну, зараз головне от будь-які негативні емоції спрямовувати все-таки не на одні одних, а на першопричину наших негативних емоцій.
Та, зрада чи перемога, знаєш, як пишуть, зрада чи перемога. Фейсбук.
Не зрада чи перемога, а треба ненависть. Ненависть потрібна.
Та, та.
Я просто розумію, ну, це якесь християнське уявлення. Я поважаю дуже. У мене є друзі християни, які можуть без цього. Я не можу. Тобто мене ненависть, ну, тому що мені легше ненавидіти, ніж почуватися розбитим, ніж сум відчувати. Бо є через що відчувати сум, життя реально було розтрощено на здрузки. Та? Я можу з цього приводу плакати і страждати, я можу зціпити зуби і ненавидіти, розуміти, що це не просто так, що це не метеорит упав, а це ракети впали.
Та. Дякую тобі велике за цю розмову. Тобі спокійної служби і нам усім скорішої перемоги. Дякую тобі.
Дякую дуже.